На скайп-зв'язку є Гліб Репіч, біохімік, кандидат хімічних наук. Ми з ним спілкуємось, власне, на таку тему вже вдруге. Вітаємо в нашому ефірі.
Добрий день.
От, власне, про те, якщо таки трапиться, ця ядерна боєголовка взірветься на території України, що потрібно робити, чи дійсно йод допомагає, або ж натомість, що потрібно мати вдома?
Ну, дивіться, я б тут порадив би навіть не те, що мати вдома. Тут є просто чіткий алгоритм дій, який допоможе або вижити, або загинути. Тому що ми не можемо дуже гадати, там от я зараз багато бачу спекуляцій, ой, там радіус ураження тактичної зброї там такий-то, до мого дому не дістане. Я не знаю, чим вони опираються. Тобто вони думають, що там географічний центр міста влучить. Тобто ми не знаємо, чи влучить, ми не знаємо, яка конкретно зброя по потужності буде використана, але є один факт: або ми будемо в укритті і більшість виживе, тобто загинути можна вижити, навіть якщо достатньо серйозне укриття, можна навіть в епіцентрі, тобто це якщо це штатне бомбосховище або, наприклад, метрополітен. Але навіть якщо це буде підвал будинку, то неподалік від епіцентру теж можна вижити, що було показано і в Хіросімі, тому що там люди виживали. Якщо там людина, по-моєму, якась опинилася в підвалі десь за 100 з лишнім метрів від епіцентру. І вона вижила, і причому людина прожила щасливе життя і померла там під 90 років. Тому тут є два варіанти. Або ви ховаєтесь і виживаєте, або ви не ховаєтесь, вас підсмажать.
Якщо говорити про цей хаос біля аптек, наразі нам нічого не потрібно. Я також читала, хотіла би, можливо, спростувати або підтвердити цю теорію. Якщо немає можливості піти у бомбосховище або ж в укриття, чи дійсно можна йти на 10-й поверх і вище?
Ні, ну там 10-й поверх і вище вас розмаже просто.
От, власне, про це зараз пишуть. Дуже багато людей таке пишуть під, власне, теж титулом хіміків і так далі. Тому потрібно, можливо, пане Глібе, 5 таких міфів, які зараз гуляють соцмережами, ви можете спростувати, які ви вже прочитали цими днями.
Угу. Ну, я міфи, я якби їх не моніторю. Я зробив, наприклад, своє відео про те, як вражає ядерна зброя. Зараз роблю про те, як вижити. Але я не буду дуже-дуже-дуже сильно розпилятися. Я дам основні поради, що підготувати і як ховатися, і все. Тому що багато порад люди не запам'ятають.
Будемо вдячні.
І найголовніше, щоб вони запам'ятали, що треба сховатися в тому ж підвалі, наприклад, або в будь-якому укритті, яке ви можете, яке в вашій доступності є. Тому що, наприклад, те ж метро, воно закривається через 5 хвилин, і ви туди далі не потрапите. Тому треба розраховувати на те укриття, яке близько до вас, в яке ви можете швидко потрапити. От в тому укритті перечекати, якщо реально станеться вибух, а ви про це дізнаєтеся, це буде страшний удар, тобто це Надпотужна ударна хвиля, тобто здригнеться земля. Якщо таке сталося, то треба залишатися в укритті добу мінімум. Чому? Тому що є ризик серйозного радіоактивного зараження, і треба перечекати, доки ці радіоактивні ізотопи не розпадуться. Тобто за добу рівень радіації знижується на 80%, за наступну добу ще на 80%. Тобто через добу вже можна евакуюватися. Ну, але краще, в принципі, якщо є можливість, перечекати довше. Для цього що потрібно з собою взяти? Треба приготувати валізку, рюкзачок, так? Тривожний. Туди покласти, по-перше, запас їжі, води на декілька днів. По-друге, дуже бажано змінний одяг і взуття. Причому одяг і взуття, яке закриває максимально вашу шкіру і волосся, щоб коли ви будете евакуюватися, ви його, наприклад, одягнули так, і пройшли, і мінімально потім вас буде легко дезактивувати, тому що там буде якийсь певний радіоактивний пил, тобто одяг. Дуже бажано ще респіратор, щоб коли відбудеться ядерний вибух, навіть коли ви будете в укритті, туди якось може проникати цей радіоактивний пил, особливо якщо це укриття не спеціалізоване. Одягаємо респіратор і захищаємо свої органи дихання від вдихання радіоактивного пилу, і тим більше при евакуації. І ще, що ще? Про їжу, про це сказав. Засоби зв'язку, мобільний телефон ловити не буде. В принципі, якщо ви хочете, дуже бажано мати засіб зв'язку, скоріше за все, це повинно бути радіо саме на батарейках, тому що якщо ви вийдете і щоб взагалі дізнатися, що відбувається, вмикаємо радіо і, ну, вже коли ви відсиділи свій час в бомбосховищі в цьому, вмикаємо радіо, слухаємо, куди йти і що далі робити.
Дуже дякуємо вам за таку детальну інструкцію. Будемо дотримуватися і просимо всіх, хто зараз хаос творить біля аптек, припинити. Але віримо, що нам не доведеться застосовувати.
Ну, дивіться, про йод, до речі. Про йод.
Так.
Про йод, він, якщо його прийняти, це буде ок, тому що і в разі ядерного вибуху теж утворюється радіоактивний ізотоп йода, і якщо людина його прийме, вона убезпечить свою щитовидну залозу. Але розумієте, що люди якось вони дивно себе поводять. Вони про дуже таке незначне дуже піклуються, за той йода ж деруться. Але про те, щоб укриття реально знайти, ну я знаю от багато людей, що ти будеш робити, якщо там буде загроза ядерного вибуху. То нічого. Хтось там жартує, що піде на Щекавицю в Києві, а дуже мало людей реально піклуються про те, щоб знайти укриття, де вони будуть ховатися. І оце мене трошки напрягає.
Великий знак оклику ставимо тут біля укриттів і дякуємо ще раз. Гліб Репіч, біохімік, кандидат хімічних наук, був з нами на скайп-зв'язку.